Сергей Барышников, а, Татьяна Мармазова, они сейчас, они в свое время были уже и в политическом вот этом составе Д Н Р, да, и, ну, не только они, а, сейчас они делают громкие заявления и на, да, и на э, телеканалах российских.
Да, да. Угу, угу. Угу.
Что сейчас с ними? Они, они до сих пор украинские преподаватели или они лишь...
Вони ніхто просто, тому що цей університет їх не прийме, і ніхто їх не прийме. Ви знаєте, ми не йдемо шляхом, скажімо, таким, щоб всі, хто лишилися в Донецьку чи в Луганську, щоб їх всіх позбавляти, наприклад, вчених звань. От, чи ставити під сумнів їхню кваліфікованість і таке інше. Тому що, ну, люди лишилися з різними міркуваннями. Ну, такі як Мармазова, звичайно, там немає печатки де ставити, як то кажуть. І тому, ну, вона, вона ніхто в нашій системі освіти, а наша система освіти, як сказати, це система, яка існує в українській державі. Знаєте? Тобто наші, наші випускники, наші викладачі, вони співпрацюють в різних міжнародних проєктах, нас, нас знають, тобто є Україна, вона десь світиться на карті світу, то їх в нашій системі не існує. Просто і саме.
Тем не менее, вот юридически они лишены званий или э, ученых?
М? Ну, е, е, як сказати, для того, щоб юридично їх позбавити вчених звань, то ми повинні скласти якісь списки, розумієте? От ми склали, ми будемо це робити, ми склали перший список таких лідерів в лапках, от, і ми їх позбавили, тому що їхня поведінка, вона неадекватна з точки зору, там, я не знаю, якоїсь академічної етики навіть, неадекватна. От, і ми будемо позбавляти вчених звань іще якихось людей, які себе так покажуть. Я думаю, що тих, ті прізвища, які ви назвали, вони цілком на це заслуговують. Але це, ну, не обов'язково ми повинні цим займатися. Ви розумієте, головне, що ми повинні розвивати нашу систему. Тобто тут не, не знаком мінусу треба виходити, а знаком плюс. І наша перемога не на полі бойових дій, не тільки на полі бойових дій. Раніше ми розірвали контракти з трьома ректорами в Криму, тобто ми, ми таким шляхом ідемо. Тому що був запит якраз від одного з технічних університетів наших на, з Донбасу, яка контролюється українською владою. Вони спитали, а чому ці люди десь іще маячать як, скажімо, як викладачі, науковці і таке інше. Тобто це був їхній запит. І у відповідь на їхній запит ми зробили такий крок і будемо робити такий крок. Будемо. Але це, ну як сказати, це буде стосуватися тільки таких отпетих, як то кажуть, мошенників, знаєте, так що, да, да.
Там просто стаж идет, зарплату поехала в Украину, сняла там.
Ні, ні, оце, оце неможливо.
<laughs>
От якщо у вас є е, така інформація, ніякої зарплати вони в Україні не одержують і не повинні одержувати. Якщо якісь лазейки є, оце якраз питання дуже принципове. Вони не, не повинні мати ніяких зв'язків з нашою системою.